Він вижив один з 20. Осколком від міни поранило ногу. Шість куль, як на диво, застрягли в броні. Він впав на траву та втратив свідомість. 3 дні проминули, як мить, в забутті. Він думав, що в білому янголи з неба, та замість могили лиш стеля і чотири стіни. І лікар промовив: «Лежи, тобі відпочити ще треба». А потім додому, мамині руки і посмішки друзів, вернувся живий. Вітав сам міністр: «Ти хлопець відважний», і орден за мужність солдату вручив. Та знову лікарня, комісія, вирок. Списати, не може він більш воювать. Хоч сила в руках, та нога ця проклята. До віку тепер доведеться кульгать. Що ж тепер з цим життям я маю робити? Сидіти й дивитись новини дурні? І чути сухе та коротке: загинув. А я чомусь вижив один з 20. Чому я живий? Хто молився за мене? Мене ж опріч мами ніхто не чекав. Чи просто помилка? Попутало небо? Не того забрала кістлява стара. Болить голова, розриваються скроні, душа озивається криком чудним. Лікує він рану душі алкоголем і смерті дурної шукає собі. Оговтайся, хлопче, прокинься, юначе, ей, парубку рідний, то ти ж є козак. Козак не здається, мужчина не плаче, а ти ж є герой, український солдат. Ти маєш боротись, повинен ти жити і прожити життя хоч одне та за всіх. Ти маєш багато чого ще зробити і не зрадити пам'яті друзів своїх. Тож вийди у поле, поглянь лиш у небо, послухай, як вітер шепоче по сохлій траві. Не гнівайсь на долю, не гнівайсь на себе, живи, раз ти вижив один з 20.